На Буковину привезли шістдесят тіл загиблих військових, особи яких поки не встановлено. Їх доставили до Чернівецького бюро судово-медичної експертизи у спеціальних холодильних машинах. На місці працюють відповідні служби – Де Ес Ен Ес, піротехніки та судово-медичні експерти.
Попадають з фронту тіла, в яких в карманах знаходяться, у військових знаходяться вибухові пристрої. От прошлий раз було десять гранат у, в одежі військових. Цілих трупів немає. Вони практично всі фрагментовані. Тому що дев'яносто шість відсотків тіл, які попадають до нас, вони фактично пошкодження за рахунок вибухової травми. Це є рука, нога, там, не повністю тіло.
У бюро судово-медичної експертизи потрапляють загиблі з різних областей України. Тут встановлюють причину смерті, відбирають зразки, які потім відправляють в лабораторію для ідентифікації. Це робиться двома методами – Д Ен Ка-експертиза та за допомогою дактилоскопії – відбитків пальців.
П'ять тіл, які ми видали, п'ять були визначені дактилогічно. Ну, родичі дуже багато пізнають за рахунок тату, тому що вони дуже багато мають татуїровок, і ці тату вони кольорові, і якщо тіло збережене в якому-то в такому стані.
Нещодавно у бюро судово-медичної експертизи виявили тіло загиблого російського військового. Його вже передали для репатріації.
Зовні була форма в нього українська, українського військового, а під ним була форма російського військового. Були нашивки прапор російський, був жетон у нього російського, що це Російська Федерація. Пряжка на ремні була з зіркою. Так що не складно було. Є домовленість між, між державами, такі люди, тому що наші, ми відправляємо їм на Вінницю, Вінниця відправляє на Росію.
Після встановлення особи тіло забирають представники Т Ц К. Згодом лише після підтвердження результатів експертизи повідомляють рідним.
Питання в складності знайти родичів, тому що для того, щоб ідентифікувати, треба, щоб був матеріал родичів. Є база даних централізована, з якою ми порівнюємо. Так що якщо Д Н К знаходиться, якщо вже вияснено, порівняння з тим матеріалом, який ми знаходимо, який, який у нас є.
З другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до Чернівців доставили триста дванадцять тіл загиблих військових, особи яких спочатку були невідомі. З них ідентифікували сто два. Серед встановлених жодного з Чернівецької області. Судово-медичні експерти також досліджують і випадки мирних смертей у регіоні. Навантаження подвійне. У липні планують встановити ще один холодильний рефрижератор. Наразі в установі їх лише два. Це дозволить приймати додатково до ста п'ятдесяти тіл. Альвіна Абрамчук, Катерина Тарасюк. Новини Сі чотири.